Усім доброго дня і мирного неба. Мульчер, друзі. Такий мульчер. <clears throat> Підшипники полетіли, як видно, вала немає. Зараз покажу сам вал. І так, вал от такий от. По краям підшипники. І вибити я їх не можу. Не то, що вибити, навіть видавити. Зараз подивимося. Ось я біля тисків. Дивіться, все розпалось, кільце я тут зняв. Тут було, отут кільце таке було штопорне. Тут вибити просто нереально. Стукав, стукав, грюкав, грюкав, нічого не виходить. Потім. От дивіться, отут от пластину гне. Зараз станемо в цю сторону якось, щоб видніше було. От дивіться. Оцю кришку я зрізав. Положив туди пластину товстеньку таку. І от дивіться, як воно вигинає. Видно, да? Отак ось вигнуло. Болтом кручу, підшипник не вилазить. Кільце теж я зняв тут. До самих губок тисків воно не достає. Я хотів його тільки з місця хоча б зрушити. Я нічого не можу зробити. А вся проблема із-за чого? Тому що забили сюди підшипник, проточили, забили і потім оце все обварили. А обварили, значить, його там зажало. А якщо його там зажало, значить вибити його, я не знаю, це нереально. І підшипник тоді довго ж не ходить, він же зажатий, він гріється, смазку всю викинуло. Ну, коротше, у кого є такі мульчери, буде проблема, щоб поміняти підшипники. Весь сам корпус знімається, все, вал. Дуже просто, дуже легко. Оце все заводське, оця пластина. От. Вона й була тут приварена. Ну, друзі, я не знаю. Буде мучитися щось міняти. Ну, це я не знаю. Це виробник зробив. Його треба було приварити, потім же ж проточити, щоб воно нормально забивався підшипник. Він не вилазить. І так, друзі, вибив підшипники. Немає тут підшипників. Ось він старий, підшипник цілий. Вже ми його будемо міняти. Ось обойма, яку я вибив. Вибивав, грів отаким балоном. Оце отак от по кругу. Потім лив воду, щоб охладити, аж потім вибивав. Іначе нічого не вийшло. Отак воно це там плотно сидить. Такий вихід з ситуації.
Так що, хто буде міняти, поки не нагрієте, не виб'єте. Друзі, доробив такий я мульчер. Поставив підшипники. Якби вони так туго там не були, все було б набагато швидше. Даже ставив підшипник, нагрівав і потім забивав. Щоб не розбити підшипник. Все крутиться нормально, зараз покажу. Отут на валові. Прийшлося полуавтоматом понаварювати, позачищати. Прослаблено було. Сам вал був прослаблений. Прийшлося його трошки доробити. Зробити, щоб було нормально. Щоб крутився підшипник, а не просто вал, а підшипник стояв на місці. Оцей ось болт ось, друзі, потрібний для того, щоб видавити сам вал туди. А так він тут коротенький болт поставлю, щоб ноги не збивати, не ходити. Завжди ходиш щось, зачіпайся за нього. Ремонт зроблений. Все крутиться. Зараз отак за шків. Як бачите, ось під своєю вагою воно опускається. Буде працювати. Підшипники нові купив закритого типу, помив їх і змазка синя заложив, позакривав і позабивав. Що ж, друзі, такий був ремонт. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.